Добрий вечір всім. Сьогодні мариную гострий перчик чилі. Налила 300 мл водички, кинула лавровий листочок, різні перчики, приправи, кожен на свій смак, гірчицю в зернах. Тут морквички 4 штучки маленьких нарізала і десь півтори головки часнику. Зараз поріжу, засиплю в каструльку і разом із гострим перчиком. Так, часничок і морквичка вже тут. Зараз трішки закипить і зразу кину перець. І сюди ще додала столову ложку солі і стакан цукру потрібно зараз додати. Так, влила трішки олії, десь пів склянки і десь пів склянки оцту. Я на смак роблю. Стерилізую кришечки і баночки. Так, тут в мене почищений нарізаний перець чилі. І закидаємо його сюди. Запах, що вам сказати. Дуже гарно пахне. Дивіться, яка краса. Неймовірна краса. Він закипить хвилинки 2-3, перекипить гарно і можна розкидати по баночках. Подивіться, супер. Так, закипів і по баночках. Дивіться, яка краса. Накриваю і все. І закусочка через місяць плюс-мінус буде готова. Всім смачного, всім пока.